Доброго дня, друзі, з вами компанія MTZ Ok. Займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. До нас заїхали ось такі подушки MTZ УК, сидіння у великій кількості. Це оригінал, вартість сімсот гривень. Дуже велика кількість. Та також у нас є е, низька спинка МТЗ УК подушки, також по сімсот гривень. Та також можете замовляти у нас чохли, отакі різні, є перфорована шкіра така, текстиль зі шкірою. Дуже великий вибір усього. Для замовлення переходьте на наш сайт em te zet крапка com крапка ю а, телефонуйте нам по номеру телефону, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.